Я вітаю вас на уроці української мови. Тема нашого уроку – «Навчаюсь утворювати сполучення слів із числівниками». В підручнику це сторінка 90. Щоб помилки хитрі й спритні не ховались у рядках, щоб всі букви в кожнім слові опинились на місцях, будем гарно працювати, свою пильність розвивати. Відгадайте загадки. Назвіть слова відгадки одним словом. Що то за голова, що лиш зуби і борода? Що це? Так, це часник. Печуть мене, смажать і варять, їдять мене і хвалять. Що це? Подумайте, це картопля. Далі сидить Марушка в семи кожушках. Хто її роздягає, той сльози проливає. Що це? Це цибуля. Так. Назвіть всі ці слова відгадки одним словом. Це все овочі. Знайдіть серед цих загадок, знайдіть серед цих загадок загадку, в якій є числівник. Пошукайте, є тут загадка, в якій є числівник. Так, ось він, так? Сидить Марушка в семи кожушках. Хто її роздягає, той сльози проливає. Де тут числівник? Так, числівник 7. В семи кожушках є. Відкриваємо свої зошити, записуємо число, за яким ви працюєте, каліграфічно прописуємо букву сполучення і записуємо слово овочі. Робимо його звукобуквений аналіз. Буква О, звук О голосний, буква В, звук В твердий приголосний, буква О, звук О голосний, буква Ч, звук Ч м'який приголосний, буква І, звук І голосний. 3 склади, 5 букв, 5 звуків. Поставте відео на паузу і закінчіть цю роботу. Далі ми працюємо з вами за підручником. Ми сьогодні з вами навчаємось утворювати сполучення слів із числівників. Вправа 9. Розв'яжіть віршовані задачі. Давайте з вами її прочитаємо і розв'яжемо. Білка моркву посадила, аж 17 уродило. 5 зайців по 3 зірвали. Скільки білочці зосталось? Поставте відео на паузу і розв'яжіть цю задачу. Скільки ж білочці зосталось морквинок?
Так, було 17 морквинок, 5 зайчиків по 3 моркви зірвали. 5 раз по 3. Скільки ж білочці залишилось? Так, їй залишилось 2 морквинки. Наступна задача. Два зелених огірочки заховались під листочком. 6 на сонечку лежали і хутенько підростали. 8 жовтих лежебоки вигрівали жовті боки. Скільки ж всіх було на грядці? Полічи всіх по порядку. Розв'яжіть цю задачу. Порахуйте, скільки було огірочків. Перечитайте задачу ще раз і порахуйте, скільки огірочків було. Поставте відео на паузу і дайте відповідь на питання. 16 огірочків було. Утворіть і запишіть сполучення слів із числівниками. Тобто у нас числівник 2, числівник 16. Скільки морквинок? 2 морквини, 16 огірків. Поставте відео на паузу і запишіть утворені словосполучення. Працюємо далі. 10-та вправа. Знову відгадайте загадку. Назви й запиши слова відгадки, утворивши сполучення слів з числівниками. Отже, що ж це таке? Стоїть дуб, на ньому 12 гілок. На кожній гілці по 4 гілочки, а на них по 7 жолудів. Що ж це за дуб такий? На ньому 12 гілок, на кожній гілці 4 гілочки, на них по 7 жолудів. Це рік. Чому? Тому що стоїть дуб, це рік, на ньому 12 гілок. Що у нас у році? 12 місяців, так? На кожній гілці по 4 гілочки, в кожному місяці по 4 тижні, а на них по 7 жолудів, в кожному тижні по 7 днів. Ваше завдання – назвати і записати слова відгадки, утворивши сполучення слів з числівниками. Поставте відео на паузу і спробуйте це записати. 1 рік, 12 місяців, 4 тижня, 7 днів. Склади подібну загадку і запропонуй її відгадати рідним. Давайте відпочинемо.
Кроком руш ту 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 ту, кроком руш ту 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 ту, кроком руш ту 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 ту, кроком руш. Плескай так ла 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 ла, плескай так ла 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 ла, плескай так ла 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 ла, плескай так. Повернись, пу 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 пу, повернись, пу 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 пу, повернись, пу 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 пу, повернись.
Руки вверх, помахай, па-па-па-па-па-па, помахай, па-па-па-па-па-па, помахай. Побоксуй, бу-бу-бу-бу-бу-бу, намотай, та-та-та-та-та-та, намотай, та-та-та-та-та-та, намотай. Поскачи, чи-чи-чи-чи-чи-чи, і кругом, мом-мом-мом-мом-мом, і кругом, мом-мом-мом-мом-мом, і кругом. На одній чу-чу-чу-чу-чу-чу, і на двох ча-ча-ча-ча-ча-ча, і на двох ча-ча-ча-ча-ча-ча, і на двох. Потанцюй, цю-цю-цю-цю-цю-цю, потанцюй, цю-цю-цю-цю-цю-цю, потанцюй, цю-цю-цю-цю-цю-цю, потанцюй. Повтори ля-ля-ля-ля-ля-ля, усміхнись, ха-ха-ха-ха-ха-ха, усміхнись, ха-ха-ха-ха-ха-ха, усміхнись.
Працюємо з вами далі. Вправа 11. Запиши числівники 50, 60, 70, 80 за зразком. Постав наголос. Зразок у нас ось є 50, 50. Отже, 50, 50. Так? 60, 60. 70, 70. 80, 80. Запишіть за зразком, і наше завдання поставити наголос. Поставте наголоси в словах. Давайте пригадаємо, що поставити наголос в словах треба слово погукати. Погукайте кожне слово і виставте наголоси в словах. Поставте відео на паузу і закінчіть виконання цієї частини вправи. Далі. Вгадай слово. Що за слово заховалося? 15. Тут 16. Далі 11. І 14. Добре. Ви великі молодці. Запам'ятайте, слова числівники 11 і 14 треба наголошувати на склад наголосний А, так? Склад на. 11, 14. Це буде правильне наголошення.
І правильно пиши 6 над 5. Запам'ятайте, як пишуться ці числівники. В кінці уроку намалюйте собі гусеничку і розфарбуйте її відповідно до того кольору, як вам працювалося на уроці. Якщо вам було легко, ви молодець, зелений, якщо працювали добре, жовтий, я потребував допомоги синій, і мені було дуже важко, червону гусеничку. І ваше домашнє завдання. Вам треба скласти ребуси, записати слово «вітри» у трьох клітинках. Як записати слово «вітри» в трьох клітинках? Напишіть слово «трибуна» у п'яти клітинках. І напишіть слово «трипілля» у шести клітинках. Спробуйте виконати це завдання. Я вам бажаю тихого дня, до нових зустрічей на наступних уроках.